Намасте, любі друзі, рада всіх знову вітати на своєму каналі, і зараз я вам розповім прогноз на наступний тиждень, на перший тиждень вересня. Але перш ніж я почну, я вас буду дуже сильно просити поставити лайк або дизлайк цьому відео, написати будь-який коментар, адже YouTube суттєво порізав мої перегляди, через те мені дуже сумно, що мало людей мають можливість мене побачити. Будь ласка, діліться цим відео, діліться для того, аби квітнув україномовний YouTube. І ми бачимо, що вересень починається з такої дуже нефайної погоди, і це саме стосується і астрологічної погоди. четвертого вересня у нас буде декілька дуже цікавих подій, але накшатра буде дуже нехороша, я її просто ненавиджу. Це бхарань, хоча вона людська, але вона дуже така небезпечна і дуже така підступна. Це є накшатра Д Т П, тому, будь ласка, будьте уважні на дорогах. Це є накшатра поганої погоди, це є накшатра е, таких сварок в групі, тому краще ізолювати себе, е, триматися якось по, подалі від людей, е, не конфліктувати. Так, цей день хороший для початку якихось аналітичних справ, для навчання хороший, для лікування, але також у нас декілька цікавих астрологічних подій. Перша, я почну з хорошої новини, закінчується ретроградний рух Венери, можемо всі видихати, в плані стосунків у нас всіх трішки налагодиться, але, але Юпітер, як антипод Венери, йде в ретроградний рух. Прям в один день, прям четвертого вересня в один день це все відбувається. Венера перестає бути ретроградною, а Юпітер починає свій ретроградний рух. І, власне, цей рух буде тривати до тридцять першого грудня двадцять третього року, себто до Нового року, прям чітко, чітко. Тому ем, буде відчуватися таке трошечки ем, зменшення удачі, можливо, непорозуміння з дітьми, не так все добре з грішми, і взагалі буде відчуття, відчуття, ніби дементори прилетіли і висмоктали з нас усе щастя. І, в принципі, понеділок саме так і буде відчуватись, тому тримайтесь. Тепер вівторок, п'яте вересня. Отже, п'ятого вересня у нас буде накшатра Крітіка, її символ це ножиці. Це доволі таки негативна накшатра. В цей день добре стригтися, щось видаляти, наприклад, якісь зуби мудрості видаляти, або щось негативне, робити якісь операції, очищатися.
займатися лікуванням, особливо це стосується якогось хірургічного втручання, це все дуже сприятливо. Несприятливе є будь-яке спілкування, адже можна наговорити чогось лишнього. Також сприятливим є завершення будь-яких справ або, наприклад, завершення токсичних е, нехороших стосунків. Наприклад, що хтось там вже просто в печінках сидить, вже неможливо це терпіти, то можна просто взяти і відрізати цю людину зі свого життя. Просто можна в цей день користуватися цими такими відрізаючими енергіями для того, щоб щось видалити зі свого життя. Власне, починати нічого нового я не рекомендую, адже це дуже швидко видалиться з вашого життя, лиш би ж і вас не видалило, тому дуже акуратно з цим. А, і, власне, в цей день можливі певні хвороби горла. І, до речі, ледь не забула, в цей день дуже небезпечно є знаходитися біля води, адже можна ну, постраждати від цього, там, в гіршому випадку навіть втопитися, тому будьте обачні. Я не закликаю вас не митися, ні, мається на увазі великі водойми. Бережіть себе. Так, що там у нас у середу? А у середу у нас принципова інша накшатра, Рохіні, вона є божественна, вона просто супер-пупер, і вона якраз не терпить такої різкої поведінки, яка вимагає, яку вимагає критика. Тобто, якщо в цей день будете до когось бикувати, будете себе негарно поводити, то це буде страшне. Негарно так себе поводити, Рохіні буде наказувати. Дуже жорстоко. В цей день дуже добре купувати якісь нові речі, спілкуватися з людьми, знайомитися з новими людьми, якісь нові контакти налагоджувати. <clears throat> Також, знову ж таки, лікуватися, займатися самолікуванням і релаксацією. От, власне, заборонені будь-які такі різкі дії. В принципі, коли Рохіні у нас на небі яскраво сяє, як оце буде в середу, то є сприятливим починати якісь нові справи, щось таке велике купувати, започатковувати, але я нагадаю, що у нас зараз на небі три ретроградні планети, знову ж таки три, <laughs> це є Сатурн, Юпітер та Меркурій, тому краще утриматися від початку нових справ, якихось глобальних, можна щось таке маленьке розпочати, не, недовготривале, там на місяць, на два, на три максимум. Бережіть себе і гарної середи. А тепер четвер. У четвер у нас буде накшатра Мрігашира, вона також не любить конфлікти та конфронтації, тому краще в цей день бути гарним зайчиком і нікого не дратувати. Мрігашира – це дуже легка на підйом накшатра, вона так любить спілкуватися, подорожувати, тому в цей день є показані подорожі, також в цей день сприятливо за всіма параметрами зачинати дітей, вони будуть доволі благочестивими, мають вийти. Також в цей день можна займатися якоюсь творчою, легкою діяльністю, І відпочити, такий от, власне, активний відпочинок собі влаштувати. Але можуть бути певні проблеми з горлом, може бути кашель, простуда і якісь можуть виникнути проблеми, які зв'язані з неправильною дієтою. Тобто щось не те з'їли, те, що вам не підходить, ну, можуть бути всякі негаразди, тому їжте лише чисто, правильно, якісну і свіжу їжу, і буде вам щастя. О, друзі, п'ятниця, то буде щось страшне, адже в нас буде місяць в накшатрі Ардра. Ардра означає знищення, руйнування, щось дуже деструктивне, а також сильний тиск. З позитивного одразу скажу, щоб вас сильно не лякати, символ Ардра – це є діамант. Себто, якби, та, та субстанція, яка виникає під дією величезного тиску. Тобто, так, можна з цієї накшатри вижати щось хороше, але потрібно розуміти ці всі ризики. Тому в цю накшатру точно не рекомендую щось починати нове, тому що вона є деструктивна. В цей день потрібно якраз руйнувати щось старе, щось застаріле, непотрібне викидати, руйнувати, знищувати. Тоді це знищення, воно буде остаточне. Тому в, в п'ятницю дуже легко буде знищувати ворога, як фізично, так і морально. Власне, цей день для цього створений, для знищення і для, скажімо так, для того, щоб зрівняти все з землею. Просто-напросто. Цей день не підходить для будь-якої благочестивої діяльності, ніякого шлюбу, незважаючи на те, що це є п'ятниця, день Венери, ніякого зачаття дітей, краще не подорожувати, нічого не починати. Навпаки, треба завершувати, і завершувати можна доволі таки агресивно. Власне, Ардра, вона також небезпечна тим, що завдає людям великої тривожності навіть до нервових зривів. Тому в цей день доволі чутливою є наша нервова система. Ми можемо <laughs> трошечки залетіти з катушечок, може у нас чуть-чуть дах поїхати. Це потрібно враховувати, що день такої нестабільної нервової системи. Також можуть бути алергічні реакції, якісь прояви на шкірі і можуть виникнути захворювання легень. Тому, будь ласка, бережіть себе в п'ятницю і напишіть в коментарях, як ви її пережили. Фух, в суботу, слава Богу, буде нормально більш-менш, незважаючи на те, що це день Сатурну, доволі такий аскетичний день. Цей день не варто якби аж занадто <laughs> себе віддавати гедонізму, потрібно бути активним. Плюс у нас накшатра Пунарвасу, вона означає певну повноту, дає Таке відчуття відкритих, розкритих крил, розкритого потенціалу. Тому в цей день, в принципі, можна розпочинати щось нове, але, враховуючи дану ситуацію у нас на небі, я рекомендую не розпочинати щось нове, а перезапускати ті проекти, які раніше були, з якихось причин не вдалися, чи якось воно все застопорилось і ну, з будь-яких причин вони зараз не існують, але зараз ви хочете їх якось перезапустити, тому, будь ласка, субота ідеальний для цього день, перезапуск проєктів, перезапуск бізнесу, перезапуск стосунків і тому подібних речей. Також цей день можна купувати якийсь новий одяг, прикрашати себе і, власне, почувати доволі таки непогано. Також цей день сприятливий для сільськогосподарських справ, він є несприятливий для шлюбу. Також в цей день я категорично <laughs> не рекомендую давати гроші в борг і позичати їх в когось, адже потім дуже-дуже важко буде їх віддавати або вибити їх назад, ці гроші. Також будьте уважні щодо того, що ви їсте, адже в цей день можуть бути проблеми з печінкою та нирками, це безпосередньо, ну воно не скільки від того, що ми їмо, але також воно впливає доволі таки серйозно. Тому і також можуть бути проблеми з <laughs> нашими нервами, знову ж таки. Бережіть свої нерви, бережіть себе та своїх рідних. І неділя у нас дуже-дуже-дуже цікавий день, адже це у нас Екадаші, день посту. Всі ми знаємо вже, як поститися на Екадаші. В двох словах нагадаю, в ідеалі краще не їсти, не пити, але якщо за станом здоров'я ви не можете цього зробити, то краще обмежитися фруктами, овочами і молочною продукцією та горішками. Не всі решта продукти краще не вживати. І цей день присвятити молитві, медитації, молитві за наших воїнів і присвяті всіх цих плодів всіх цих молитв та аскез нашим охоронцям Зе Се У для того, щоб вони мали більше сил відбивати атаки ворогів, а також атакувати їх дуже серйозно і потужно. Також накшатра є доволі таки класною, вона вважається взагалі найкращою, це накшатра Пуш'я. І все, що можна робити, в принципі, в цей день є сприятливо, як деструктивна, так і конструктивна діяльність. Єдине, що не можна в цей день робити, так це одружуватися в цю накшатру, це є заборонено. Але в цей день можна знищувати дуже ефективно ворогів, і це буде дуже сприятливо. Будь-яка діяльність є сприятлива, але знову ж таки я наголошу, що найкраще, найкраще день Екадаші використати для молитви, тому що Власне, цей день, він є присвячений Господу. Раз в два тижні наступає цей день, коли ми можемо звернутися з певними просьбами і передати ці просьби, плоди цих просьб іншій людині. Нашим захисникам ще раз я закликаю, так, всі збирають донати, я сама завжди це роблю, я сама, знаєте, такий, типу, я постійно <laughs> кудись відсилаю донати, сама не збираю, бо я не дуже, якби, не хочу брати на це відповідальність, просто я пересилаю, я працюю як волонтер також, але я закликаю, власне, донатити нашу енергію, донатити наші, наші молитви і нашу якусь хорошу вдачу воїнам на фронті, повірте, вона їм дуже і дуже потрібна. Я вам бажаю удачі цього тижня, не розчаровуйтесь, не розстроюйтесь, пишіть, будь ласка, в коментарі, як вам цей прогноз, як ви себе почуваєте, а також переходьте за посиланням на мій інстаграм та телеграм, там з'являються нові цікаві статті про астрологію, а також про скоре нове навчання не для початківців. Я початковий курс поки що не беру, беру другий курс, накшатри ми будемо вивчати, це, власне, те, про що я кожного дня тут <laughs> розказую. Всім удачі, всім гарного тижня, люблю, цілую і до зустрічі!